Підсумовуючи сьогоднішнє засідання, ви почули, що наприкінці суд вже перейшов до питань. Нам ще залишилося прочитати, ну, може, там двадцять сторінок. Добре, що суд нам вкинув ці питання як таку, ну, закваску на подумати, бо, ну, там і ми, відповідно, і наші опоненти, напевно, будемо думати, замість святкувати Новий рік, будемо думати, що відповідати суду. Бо суд дійсно поставив дуже, дуже непросте і дуже необхідне питання. Весь цей час фактично ставили під сумнів, що санкції можуть бути застосовані до громадян України, ну, майже виключно позивачі. І від державних органів отримали зрозумілу відповідь, що ні, вам, вам здається, маємо право ми до вас застосовувати санкції. А, а зараз це питання ставить суд, і це вже, ну, я не скажу, що це до чого нас наближає, це правильно, так і має бути. І, до речі, те, що суд, замість того, як ми до чого ми звикли в кримінальних провадженнях, коли суд сидить там десь на недосяжній вишині, а суд нам каже, ну у нас тут майже круглий стіл, тому давайте, колеги, ви всі юристи, ви юристи, ви юристи, давайте з вами подискутуємо, що ви про це думаєте. І виявляється, що дійсно має значення, що хто про це думає. А з точки зору того, що відбулося, а ми вже і попереднім разом, і здається, що і, і, і позаминулим разом, ми говорили, що фактично суд вже побачив фальсифікацію доказів з боку Кабінету міністрів України. Кабінет міністрів України надав те, що виглядало, якщо не перепровіряти, як два проекти. Перший пані Свириденко написала, відбулося засідання Кабміну, їй висловило зауваження інше міністерство, вона пішла, доопрацювала, доопрацьована версія не викликала запитань, Шмигаль підписав. Так це виглядало в їхніх поясненнях. Зараз ми розуміємо, що ця друга доопрацьована версія з'явилася лише наступного дня. Ми про це говорили, що диск, це вони наполягали, що цей диск не може дивитися в відкритому засіданні. Бо коли ми його подивилися, суд подивився, там видно, що дати файлів, які начебто розглядали ер ен бе о дванадцятого лютого, тринадцятого лютого, наступний день. Цього не можна уникнути. Ми від Кабінету міністрів чуємо, що ну, це технічна помилка, або вам щось здалося, або це не має значення. Це має значення. Так, це технічна помилка, помилка полягає на тому, що вони зуміли сховати як слід підміну. І е, в суда, ну, в суду ну, фактично нема, нема виходу, як це дати якусь відповідь на це. Це не можна ігнорувати, це не можна замилити. Тому е, ми е, завершили е, в цьому році, ми завершили на дуже цікавому моменті. Знаєте, як кліфхенгер такий, як, як в серіалах буває, коли сезон закінчується на, на дуже-дуже такому гострому моменті. Це у нас такий дуже гострий момент. Кабінет міністрів і Зеленський особисто мають відповідати і по фактам, чому вони заміняли і чому вони міняли одну версію документів на іншу, ніяк це не документуючи, і так неодноразово. Так було і з проектами, так було і з висновками, так було і з указом президента. А, і вони